Доброї ночі, друзі. Вітаю. Прямий ефір, ніч з неділі на понеділка, з 9 на 10 листопада. Радий вас бачити в прямому ефірі. Долучайтеся до перегляду, ставте ваші лайки, будьте активними, небайдужими, ставте ваші запитання. Підіб'ємо підсумки, поговоримо. Буду вас всіх радий закликати так само зробити донати на Сили оборони України. Я не буду стомлюватися, я буду це постійно робити. Тому якщо ви розраховуєте, що в якийсь момент мені це набридло, то <laughs> мені ніколи не набридне, тому що з цих донатів купляється розходний матеріал, а також все необхідне для Сил оборони. Збір іде через фонд технології майбутнього, який збирає на різні потреби для ЗСУ, і банка, вона показує накопичену суму з моменту відкриття цієї банки фондом більше ніж рік тому, тому не звертайте увагу, що там вже певна сума є, це не сума, яка зараз доступна, це зібрані нами з вами кошти для Сил оборони України. Будь ласка, робіть донати, підтримуйте 28-ма бригада, бригада імені лицарів зимового походу, яка увіковічнює пам'ять захисників столітньої 100 років тому, які захищали Україну під час національних визвольних змагань, і ця бригада зараз так само захищає Україну. Зимовий похід – це одна зі сторінок боротьби за українську незалежність 100 років тому. Тому, да, такий от екскурс. А зараз я вам даю банку в описі відео, вона буде, і тут в чаті теж вона буде. Також традиційно я вас запрошую подивитися ефір, який я опублікував. Це розмова з депутаткою від «Голосу». Ми трохи посварилися з нею в ефірі на тему популізму, на тему підтримки з боку президента, на тему того, як взагалі обраховується підтримка українцям від Укрзалізниці і так далі. Тому цікавий ефір, трошки повернув мене в ті часи, коли в нас були різні ток-шоу. Це був канал «Перший західний», було цікаво поспілкуватися. Дякую за запрошення. Відео виклав в Ютубі на каналі, і отут в описі відео теж воно є. Будь ласка, переходьте. Точніше, не в описі, а в чаті. В описі відео там банка. Ну що ж, президент Дональд Трамп, він на кілька днів пізніше, на тиждень, точніше, пізніше від президента Володимира Зеленського теж оголосив свою соціальну програму $2000 американським громадянам, які потребують допомоги за рахунок тих мит, які збираються з країн, які торгують з Америкою. Якщо хтось мені буде ще далі розповідати, що там популізм те, популізм все, популізм – це нова реальність, якщо можна так сказати, і Америка цьому вона задає тон. Фактично, я переконаний, що скоро і країни Євросоюзу теж будуть подібним чином мислити, тому що ми перейшли в світ нової політики. Якщо раніше контакт між політиком і виборцем відбувався через медіум, через журналістів, через телеканали, через різні способи комунікації, то зараз ця комунікація напряму, фактично журналіст більше не потрібен, щоб комунікувати для політичного лідера суспільства. І, звичайно, лідер відчуває потребу суспільства і відчуває, як він може напряму доносити до суспільства своє бачення і в тому числі, яким способом заангажувати, скажімо, ту чи іншу соціальну групу на свою користь. І тому фінансова підтримка, особливо в цей час скрути, вона якби стає вже новою нормальністю. Якщо це було ненормально в часи Рейгана або Тетчер, то пройшло вже 40 років з тих часів, відповідно, багато чого помінялося в світі. І нерівність в світі тільки збільшується. Я б сказав, збільшується не стільки нерівність, а вона теж збільшується, а збільшується відчуття цієї нерівності. Тому що якщо раніше про життя супербагатих, знаєте, ну, було досить мало публікацій, то зараз це все на виду, розумієте, кічитися стало багатством, стало новою теж модою, і, відповідно, багаті люди кічаться багатством, а бідні люди відчувають, що вони біднішають, і це викликає соціальний спротив, і для того, щоб соціальний спротив гасити, щоб політики далі могли обиратися, вони будуть і далі підтримувати матеріально своїх виборців. Це хочеш не хочеш, ми будемо жити в такому світі. Але те, що в Україні відбувається, звичайно, це абсолютно інша реальність, тому що в Україні реальна фінансова ситуація набагато гірша, ніж в Америці. І тому українська держава підтримує українських громадян під час війни. А ті, хто будуть казати, що це аморально, незаконно і так далі, нехай вони подивляться на інші країни навколо. Те, що раніше було притаманно Венесуелі, зараз стає притаманно головній демократії світу. До речі, Трамп, крім того, що він буде підтримувати громадян, він ще цікаво, він домігся відставки керівництва каналу BBC в Британії, довівши, що вони змонтували його відео під час подій зі штурмом Капітолію, коли два різних шматки, не пов'язаних між собою, з довжиною більш ніж година, тобто спочатку він сказав одну фразу, а потім сказав іншу фразу, і між цими двома фразами година. А канал BBC він взяв частину першої фрази, змонтував з частиною другої фрази і виглядало так, що начебто Трамп закликає до штурму Капітолію, а такого не було. І от тепер виявляється, що BBC визнала свою провину в такій дезінформації і подало відставку. Окей, друзі, підсумки неділі. Президент Володимир Зеленський наклав санкції на Кирила Дмитрієва, на цього посланника Путіна, новий любимчик Путіна. Він уроджений з Києва, в нього в Україні є активи певні, і тому, думаю, санкції для нього будуть мати і прикладний характер, не тільки символічний, але також важливо. Ну, тобто, я думаю, що якісь активи, якщо вони не встигли переоформити, в нього конфіскують. Якщо ж встигли, ну, подивимося. Але, крім того, ще Україна синхронізує санкції українські разом з санкціями Євросоюзу. Це означає, що тепер Євросоюз теж, хочеш не хочеш, але має включити Дмитрієва в санкційний список або принаймні розглянути таку можливість.
Також, ну і це дуже важливо, тому що, звичайно, ця людина своїми заявами адвокаційними на користь російської пропагандистської машини війни, на користь російських вбивств, він фактично легалізує цю війну, легалізує вбивство, він адвокатує війну. Хоча намагається подати себе миротворцем, але насправді всі його інтерв'ю в Америці були спрямовані на те, що війна – це нормально, загибель українців – це нормально. Його запитали про прильот ракети в дитячий садочок, він сказав, що це не спеціально, але таке трапляється. Ну, подумаєш, дрібниці, там діти загинули, будинок дитячого садочка зруйновано, це ж не важливо. Тому таких людей, звичайно, треба карати, і сподіваюся, що його українські активи теж будуть конфісковані. Олександр Бугайов, також заступник міністра просвіти Росії під санкціями, але там ще російські генерали, голова п'ятої служби ФСБ Крамков, міністр сільського господарства Росії Лут, Андрій Амельчук, заступник міністра науки, ну і Олександр Тупицький, це, пам'ятаєте, був суддя Конституційного суду, суддя, який ледь не зіштовхнув Україну лобами з нашими міжнародними партнерами, з Америкою, з Євросоюзом, коли під його керівництвом на виконання замовлення ОПЗЖ і Медведчука почали скасовувати антикорупційні досягнення, в тому числі електронні декларації, і внаслідок Україна опинилася за крок до того, щоб втратити підтримку партнерів. Це той самий Тупицький, який дістався нам ще в спадок від Януковича, а Янукович, в свою чергу, отримав цього суддю від Кучми, а Кучма свого часу цього суддю збирався підвішувати за яйця. Ну, це давня вже історія з записів Мельниченка, але по факту це створіння Тупицький, він намагався створити з КСУ філіал ОПЗЖ, йому це не вдалося, а коли почалася війна, він втік в Австрію і його вже фільмували у Відні. Коротше кажучи, своє життя він з Україною вже точно не збирається поєднувати, а тепер на нього накладено санкції, сподіваюся, вони будуть болючими для нього. За словами президента, в санкційних рішеннях особи, які працюють в урядових структурах Путіна та причетні до грабунку на тимчасово окупованих територіях. Функціонери російської військової розвідки, колаборанти, також російські видавництва, які працюють на виправдання агресії і поширення російської пропаганди в світі. Так, друзі, ставте лайки, стрім триває.
Також, за словами Зеленського, нещодавно Росія демонстративно ухвалила політичне рішення про застосування санкцій проти українського прем'єр-міністра Юлії Свириденко. Така поведінка Росії заслуговує на значно сильніший тиск світу та розширення меж цього тиску, як проти всіх джерел і схем фінансування російської воєнної машини, так і проти кожної особи, яка поширює пропаганду та ускладнює ухвалення рішень, спрямованих на досягнення миру. Сподіваюсь, відповідь за Свириденко ще попереду. Тим часом Лавров заявив, що, виявляється, під час зустрічі Трампа і Путіна на Алясці американцы заверили нас, что смогут гарантировать, что Зеленский не будет препятствовать мирному процессу. Очевидно, в этом плане возникли определенные трудности, заявив Лавров. Він також стверджує, що готовий побачитися з державним секретарем Марко Рубіо, але при тому є умова, щоб інтереси Росії були враховані. Ну, це дуже цікаве формулювання від Лаврова, як він уявляє, в який спосіб американці мали гарантувати, що Зеленський не буде перешкоджати мирному процесу, якщо цей мирний процес в інтерпретації росіян означає добровільну відмову України від своїх територій, які Росія ще навіть не завоювала. В який спосіб американці мали натиснути на Зеленського, зробити те, що не зробив би жоден політик в світі, тобто добровільно не відмовився від суверенітету над своєю державою, над своєю територією. І я переконаний, що Лавров бреше, тому що ніхто не міг обіцяти такого Лаврову з боку Америки. Більше того, на той момент вже Трамп мав досвід спілкування з Зеленським, він точно знав, що Зеленський би на це не пішов, і, відповідно, будь-які спроби Зеленського до цього схилити мали б зворотній ефект. Тому це брехня. Серед поганих новин те, що поставки американської зброї для союзників по НАТО, яка потім передавалася Україні, це призупинено через шатдаун в Америці. Це стосується ракет «Амрам», бойових систем «Ейгіс» та «Хаймарс». Що таке шатдаун? Це через те, що демократи і республіканці в американському парламенті не домовились, вони не можуть схвалити бюджет і, відповідно, зупинена деяка робота органів влади США. За даними видання Axios, сумарно затримується зброя на суму 5 мільярдів доларів, але не тільки для України, а всім союзникам, які перебувають в НАТО, і потім цю зброю використовують для своїх потреб, а також передають Україні. Тобто 5 мільярдів – це загальна сума, яку мало би отримати НАТО від Америки, але в цю суму в 5 мільярдів входить та зброя, яку також НАТО передає Україні. Також Значить, мова йде як про передачу в рамках ПУРЛ програми, коли ми купуємо, точніше, НАТО купує зброю в Америці і дає Україні, так і прямих контрактів України з американськими оборонними компаніями. Чому це сталося? Тому що через шатдаун, тобто відсутність врегулювання в американській владі, в безстрокову відпустку пішли багато співробітників Державного департаменту США, який контролює постачання озброєнь. В Бюро політичних і військових справ Державного департаменту станом на кінець жовтня працювала лише одна чверть від потрібної кількості персоналу. Цей шатдаун вже триває 40 днів і став найдовшим в історії США. Попередній раз рекорд теж був в часи Трампа, але на першому терміні. Це вже вп'яте, коли з моменту інаугурації Трампа Україні допомога призупиняється. Останній раз це було в липні, коли Хегсет і його політичний радник Колбі не розібрались, коли інтерпретували фразу Трампа про аудит запасів Пентагону на свій розсуд, а не те, що мав Трамп на увазі. Це вперше, коли призупинка постачання зброї Україні не пов'язана з Україною в жодний спосіб і є наслідком внутрішніх проблем в США. Тим часом рейтинг Трампа падає через шатдаун, тому, можливо, розв'язання цього конфлікту вже близько. Також пішли нестиковки в офіційних заявах Угорщини і Америки щодо виключень з російських санкцій для Угорщини. Пам'ятаєте, Орбан був в Білому домі, він просив Трампа про виключення санкцій, щоб не було санкцій на угорські нафтопереробні заводи за російську нафту і нафтопродукти. Начебто Трамп пішов на зустріч. От тепер є вже перше суперечності. Начебто Угорщина сказала, Орбан і його міністр закордонних справ Сіярто домовились, що це виключення для них діє безстроково і не має жодних обмежень, без жодних зобов'язань Угорщини зі свого боку. А американські представники кажуть інше. Значить, відповідь Білого дому на офіційний запит Reuters, що виключення для Угорщини зроблено всього на один рік. Також Америка продасть Угорщині скраплений газ на суму 600 мільйонів доларів, а в свою чергу Угорщина зобов'язалась диверсифікувати свої джерела постачання. Тому думаю, що чим далі, тим буде ще складніше Угорщині маневрувати в цих маневрах між Кремлем і Білим домом. Трамп також висунув свого представника на посаду спеціального представника по Білорусі. Ним став Джон Коул, який домігся звільнення 100 політичних в'язнів в Білорусі.
Попереду ще 50 людей, яких може звільнити Джон Кол. Також Трамп назвав глибоко поважним президента Білорусі Лукашенка за те, що він вирішив звільнити цих людей з тюрми. Так. Ну і Зеленський дав інтерв'ю Guardian Люку Хардінгу, відомому журналісту, моєму товаришу. Вони записували інтерв'ю в Маріїнському палаці, і під час розмови двічі зникало світло, що є дуже символічним того, в яких умовах працює і живе зараз Україна після чергової серії російських атак. Зеленський сказав, що Україна не боїться Трампа. Хардінг сказав, що багато хто боїться Трампа. Зеленський відповів: ми не боїмося, бо ми не вороги Америці. Ми друзі. І чому ми повинні боятися? Трампа обрав його народ. Ми повинні поважати цей вибір, зроблений американським народом, так само, як і мене обрав мій народ. Ну і далі про взаємний інтерес України та Америки, зокрема в озброєннях. Також, за словами Зеленського, Путін перебуває в тупіку на полі бою. Ми, українці, в себе вдома захищаємо свою країну. Наше суспільство її захищає, наша армія її захищає. Само тіло держави захищається, а Путін обіцяв своєму суспільству результати, але не домігся їх. І тепер йому треба показувати досягнення. Ну і тому він, власне, хоче Покровськ захопити до кінця року. За словами Зеленського, Путін може напасти на якусь європейську країну ще до завершення війни в Україні, адже в Україні він перебуває в глухому куті, і невдачі можуть змусити Путіна шукати інші території. За словами Зеленського, Україна хоче замовити 27 систем «Петріот» в Америці. За словами Зеленського, Європа боїться слова «ескалація», тоді як росіяни сприймають цю боязнь і такі слабкі реакції, як слабкість з боку Європи і тільки посилюють свої провокації. Питання європейських військ в Україні має бути розглянуте обережно. Лідери бояться своїх суспільств, вони не хочуть бути втягнутими у війну, сказав також Зеленський. Так. Друзі, стрім триває, ставте лайки, робіть донати на потреби Сил оборони України, будь ласка. Сирський дав інтерв'ю програмі ТСН на каналі 1+1, сказав, що ситуація в Покровську під контролем. Ворог прорвався <clears throat> лише в кількох місцях, сили оборони мають план А, Б і С на всі можливі сценарії. <clears throat> Також сказав Сирський.
Британія Independent британська опублікувала статтю про українські ракети «Фламінго». І за їхніми даними, ракети «Фламінго» мають дальність до 3000 кілометрів, вдвічі більшу дальність, ніж американські томагавки. Несе ракета «Фламінго» понад тонну бойової частину. Головна перевага – повний контроль України над застосуванням цих ракет без обмежень, які накладали раніше союзники на західні ракети, в тому числі не бити по території Росії. «Фламінго» вже вдарило глибоко по території Росії, зокрема по нафтовим потужностям, також повідомляє Independent. Так, друзі, ну давайте до запитань. Так, але швидко будемо з вами. Чи щось чути про Саакашвілі, питає Лола. Лола, ну він пише в X, в мережі X, і нещодавно я робив репост його слова підтримки Зеленському за те, що він розібрався з Трухановим. Саакашвілі переконаний, ну можливо, він сам не пише це, але точно в нього є люди, які отримують від нього послання. Навіть я отримав від нього послання з тюрми. І в цих посланнях Саакашвілі дає вводні, з якими вести його соціальні мережі. Та останнє послання було в нього 2 дні тому. Мені та іншим лідерам опозиційних партій висунули нові обвинувачення в Грузії за наші пости у Фейсбуці та публічні виступи. Мені загрожує ще 3 роки ув'язнення за виступ в суді, де я запропонував всім зробити селфі з акулою Іванішвілі. Як відомо, в нього в акваріумі справді живе акула. Також Саакашвілі публікував фотографію з Трампом. Також висловлював співчуття в зв'язку зі смертю Діка Чейні, колишнього віце-президента. Ну да, він активно веде соцмережі, причому українською, англійською мовами. І очевидно, що це робиться, ну, не ним, але за погодженням з ним. І цих меседжів теж він їх погоджує. Зоя Кудацька, дякую за підтримку Зеленського. Трамп про Байдена казав Сліпі Джо, а сам ледь не заснув. Ара Спенсер. Ну, бачите, політика – це така історія, де теж бумеранги повертаються. Віктор, скажіть слово популізм українським словом. Нащо використовувати латинське слово, не всім зрозуміло. Ну, бачите, мені здається, слово популізм якраз дуже зрозуміло. Коприг. Сидить хитрий лис Кучма в Монте-Карло і мовчить. Цікаво, совість хоч трохи мучить, що це він винен в появі Януковича в політиці. Да ні, він же давав інтерв'ю BBC, сказав, що він не відчуває докорів сумління за це. Тетяна Грюнь, вітання Житомиру. Дякую.
Альманах. Те, що твориться в Україні, ти називаєш демократією. А так недалеко назвати і путінських пропагандонів демократами. Кремлеботи і порохоботи нічим не відрізняються, методички в них однакові. Ну, з цією тезою я взагалі не сперечаюся. Звісно, у порохоботів бувають інколи навіть брутальніші і брудніші методички, ніж в кремлеботів. Але таки в Україні є демократія. Марія Степанівна, дякую, що дивитесь. Підтримка Кіровоградщині. Спіріт, дякую теж. Де зараз Паша Мерседес? Марія Степанівна. Ну, на підписці ж про невиїзд, він здається. Раїса. Трамп продовжує політику Байдена про те, що не будемо ризикувати Третьою світовою війною заради України. Та це, я б сказав, політика і Байдена, і Трампа, і всіх американських політиків. Ніхто не буде ризикувати, тому Україні треба розраховувати лише на свої сили і на свої сили оборони. Тому, будь ласка, підтримуйте. В описі відео в чаті є посилання. Також дав інтерв'ю на суперечку в ефірі з депутатшою від «Голосу». Теж подивіться, поставте лайки. Всіх обійняв, до скорої зустрічі, гарного початку тижня, до побачення, відпочивайте. Всім до скорого, всім пока.